Вітаю! Ви на каналі Trend Invest, це канал про трендове інвестування та фінансову грамотність. Тема цього відео – чому трейдер приречений на злив депозиту. Попробую математичним моделюванням показати, чому трейдери займають завідомо програшні позиції. Це відео адресовано трейдерам-початківцям та інвесторам, трейдерам з досвідом, які мають тимчасові успіхи, однак на довгій дистанції без особливих результатів, а таких за статистикою дев'яносто вісім відсотків. Що спонукає людей займатися трейдингом? Очевидно, дохідність та легкість заробітку. В інвестиціях середньозваженою дохідністю вважається вісім-десять відсотків. В трейдингу хороша дохідність – це п'ятдесят-сто відсотків до депозиту. Но ми повинні пам'ятати, що висока дохідність тягне за собою високі ризики. В школі чи інституті ви, мабуть, чули про піраміду Маслоу. Це ієрархічна структура потреб людини. Коли задоволені потреби нижчого рівня, людина намагається задовольнити потреби вищого рівня. Така сама піраміда існує в складності отримання доходу. Розглянемо її в деталях. Перший і найпростіший рівень – це заробітна плата. За цим принципом живе близько дев'яносто відсотків населення всієї планети. Кожен з нас має певну освіту, кваліфікацію і виступає найманим працівником, виконуючи ті чи інші обов'язки. Ми виконуємо роботу і за це отримуємо гарантовану винагороду в певні строки. Тобто два основні параметри першого рівня – розмір заробітної плати та, та строки її оплати. Другий рівень – це фізична особа-підприємець. Сюди відносять самозайняті, фрілансери, індивідуальні підприємці. Характерною особливістю цього рівня є те, що тут немає заробітної плати, а розмір вашого доходу залежить від об'єму виконаних робіт чи наданих послуг. На цьому рівні немає ніяких гарантій, однак є шанс отримати більший дохід, ніж будучи найманим працівником. Третій рівень цієї піраміди – це отримання доходу від бізнесу, працюючи як юридична особа з найманими працівниками. Тут треба мати набагато більше навичок та вмінь, оскільки організаційна структура складніша у порівнянні з фізичною особою-підприємцем. На ваших плечах забезпечення життєдіяльності організації, виплата заробітної плати, бухгалтерія, маркетинг тощо. Четвертий рівень піраміди – це мережевий маркетинг. Це є маркетингова концепція, яка базується на створенні багаторівневої структури, покликаної просувати товари та послуги від виробника до споживача, використовуючи прямий контакт людини з людиною. Щоб бути успішним у цій ніші, треба мати харизму, комунікабельність та ділові якості. Не кожен здатен вижити у цій структурі. Прикладом мережевого маркетингу є Amway, Oriflame, Herbalife, Avon та інші. П'ятий рівень – це створення фінансової піраміди, або як їх ще по-іншому називають, піраміда Понці. Суть фінансових пірамід полягає у виплаті надвисоких прибутків старим учасникам за рахунок нових учасників, І ці піраміди існують доти, поки не закінчиться потік нових учасників. Після цього виплати припиняються старим учасникам і вся піраміда починає падати. Прикладом таких пірамід є славнозвісна ем ем ем, а також бі ту бі Jewelry. Шостий рівень – це є трейдинг. Чим трейдинг відрізняється від інвестування? По-перше, трейдеру не цікавий фундаментал компанії, стан справ у секторі, конкуренція. Для трейдера важливо придбати акцію по низькій ціні і продати по вищій ціні. Тобто фокус на ціні, використовуючи технічний аналіз. По-друге, це таймінг. Трейдери можуть тримати позиції день, тиждень, но явно не місяцями і не роками. Перейдемо до сьомого рівня, і це є дохід від ігор казино. Якщо мова йде про рулетку, коли йде вибір між чорним і червоним, то у вас шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Коли йде до звуження конкретних чисел, то ваші шанси стрімко починають падати. В залежності від конкретних ігор, ваші шанси стартують від п'ятдесяти відсотків і падають донизу. Найвищий рівень цієї піраміди – це лотерея. Які шанси у вас виграти в лотерею, я думаю, ви самі можете відповісти на собі на це запитання. Вкрай низькі. Математичне моделювання успіху на фондовій біржі зробив Насім Талеб. Нагадую, це є математик, автор бестселера «Чорний лебідь». У книзі «Обдурені випадковістю» таблиця три один показує ймовірність успіху на фондовому ринку в залежності від часового проміжку. Коли мова йде про часовий проміжок від однієї секунди до одного дня, ваші шанси п'ятдесят — п'ятдесят чотири відсотки. Коли йде мова про квартал, тут шанси значно вищі сімдесят сім відсотків, а протягом року то це дев'яносто три відсотки ваші шанси на успіх. Як ми бачимо з піраміди доходу та цієї таблиці, стійкий фінансовий успіх у трейдингу залежить від випадку. Тобто фактично це є підкидування монети орел і решка п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви в піраміді доходу на попередніх рівнях досягли потолку і хочете прокачати свої скіли у трейдингу, ваша мотивація зрозуміла і похвальна. Но коли у трейдинг люди йдуть за жадібністю, результат буде очевидний. Напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь із Насімом Талебом та пірамідою доходу. Цікава ваша думка. А я прощаюсь до нових зустрічей, профіту у вашому портфелі.